Побратимчик, який мене вивозив, він 200-й, а ну, я вціліла, я ціла. І це мене дуже, скажімо так, я постійно почуваю вину, що він пішов, а я жива. Наталя, 55 років, на початок повномасштабної було 51. На той час вже не працювала медиком. До цього 27 років пропрацювала в дитячій поліклініці. У мене ПТСР, у мене мінно-вибухова травма, струс головного мозку, ну і все, що до нього прикладається. Маріночка,
Та як ваше самопочуття сьогодні?
не спала.
До 4 ранку мені казали, так?
Угу. Угу.
Проблематично було трошки. Повністю на всю сторону. Трошки вистачить.
Після того, як провела всі ці вправи, стала краще себе почувати. До цього, ну, дуже поганий сон, і коли встаю, самопочуття не дуже. Їдемо додому, до сім'ї, до моїх діток. Їх у мене троє, донька і двоє синочків. Були моменти, коли хлопців не бачила по півроку, хлопців, доньку. Я думаю, що не вистачає і їм мене, і мені їх. Це одне з моїх бойових речей вдома. Коли приїхала на помивку, відпустили мене. Вже їхала обратно, почала взуватись, обстріл, гради валили. І нагнула зав'язувати шнурки, що дзень. Повертаю голову, бачу осколочок якраз на рівні моєї голови. Привіт. Донечка. Вітаю. На початок повномасштабки, так, мої діти були вдома. Я збиралась на роботу, хлопці в школу. На той момент Антоші було 13 років, а Глібу 11. Я думаю, що нашій молоді треба показувати, що, ну, є батьківщина, яку треба захищати.
Пам'ять, вона дивна така річ. <laughs> Наче вчора це все було, 24-те. Позвонила кума, каже, ти спиш? Я кажу, сплю. Каже, вставай, війна почалася. Я говорю, да ну, ти що, такого бути не може. Каже, вставай. І тут я почула взриви. Перше, що прийшло на розум, що я військово зобов'язана і я медик. Зібралася і поїхали з чоловіком в воєнкомат. Мене оформили, видали зброю. І так я стала до лав ЗСУ. Відправили нас на околицю Чернігова, де саме ми і розположились. Тут був наша санчастина. Нам дали ще начмеда, лікаря. І ми почали свою, скажімо так, діяльність. Коли вдома знаходжусь, да, мені тут добре, мені тут комфортно, але є відчуття, що хлопці там, що у них є мені потреба. І наразі в мене немає повного розуміння, чого я хочу. Чи я хочу бути тут, чи я хочу бути там. У мене є подруга, це СБФ «Збережи Чернігів». Ось. Ми разом по можливості допомагаємо, чи можемо. Є подруга Паляниця. Вони з французами теж хлопці звертаються. Я чи допомагаю, чи напряму звожу. І так і живемо, а що робити? Якщо б не волонтери, я не знаю, що ми робили. Бо це велика сила. Тут, мабуть, вперше я відчула страх. Нас визвали до людей, і ми йшли з чоловіком, і просвистіла пуля. Причому так просвистіла поряд, що реально стало дуже страшно. Страшно, що тебе в будь-яку хвилину можуть зняти просто так. Пітер сидів десь на водонапірній башні, як нам сказали, снайпер. І відстрілював людей. КАБ прилетів сюди, касетка, все, що можна, от сюди і прилетіло. На той час ми були поряд, трохи мене контузило, але зібралась і побігла разом з чоловіком надавати допомогу. Перший хлопчина, який я побачила, це було, мабуть, моє перше бойове хрещення. Це був танкіст, молодий хлопець, який на вигляд був цілий, але, мабуть, Внутрі в нього все було там перебите, зіжмякане, тому що снаряд упав поряд. Було дуже багато людей, вони сиділи в підвалі, підвал теж привалило. Зайшли туди, розгребли все, почали виводити людей, почали надавати допомогу. Прибігла жіночка молоденька і каже, що моя сім'я там. А сім'я її якраз там, де склалося до четвертого поверху. Пізніше там розкопали цю сім'ю, нікого живого не зосталось. А отут я спала. Тут стояв диванчик. І він, ну, отак от, виходить, був, а тут же ж вікно. І оце взривна хвиля, як дала, да по голові, да зверху. Тут полки ще були. Всі ці полки на мене попадали. Це дуже страшно згадувати таке. Отам пробило, а сюди влізло. І не загорілось, і не взірвалось. На адреналіні було не страшно. Хлопці взяли воду, залили її, розібрали. В перший день, коли не було обстрілів і було дуже тихо, це було незвично. Це <laughs> насправді було незвично. Тиша, яка настала, і кожного ранку о 4:00 ранку я просипалась від того, що я чекала гуркіт літака. Це було. Кожного дня я чекала мінометних обстрілів, які були постійно тут, в цьому районі, і не тільки в цьому районі, а по всьому Чернігові. І коли ця тиша настала, це було дуже незвично. Потім почалися будні бойового медика, який привикав вже без стрільби, без поранень якось так. Потім була дислокація і далі Донбащина, там, де я отримала не одне поранення. Офіційне поранення було перше. Ну, офіційне я маю на увазі, яке я, там, де я проходила лікування, воно було зареєстровано. Це коли ми були на Білогорівці, і поряд нас почали дуже розносити. Ось, і спочатку вони клали там і міни, і снаряди, а потім скинули КАБ.
КАП 250, і мене тоді дуже добре затрьохсотило. Я була обмежено придатна, але, ну, без медика не можна. На передовій без медика не можна. Тому що дуже багато життів залежить саме від медика. І якщо медика нема, це смертність можна умножати на 2. Після обмеженого мені дали групу. І я з групою продовжувала воювати, але в мене там дуже багато на фоні акубаротравми, на фоні контузії, вже не, ну, це ж вже не перша контузія і не друга. Розвилось дуже супутніх багато хвороб, які є. У мене є, ну, глухоту поставили другу ступеню. ПТСР тоді, ні, тоді мені не поставили, ну, я не зверталась. Цей раз звернулась, тому що вже я розуміла, що це край. Ну, реально мене вже накривало так, що просто, ну, і це і безсоння, це і флешбеки, це і кошмари постійні, це і агресія, це нерозуміння в сім'ї, нерозуміння з друзями. Найважчі і найтяжчі втрати – це коли мої побратимчики, з якими я починала воювати, їх не ставало, дуже багатьох зараз нема. Оце найтяжче, і оце і є ті флешбеки, які постійно в мене трапляються. Флешбек – це саме повторення тих ситуацій, які були там, на війні, на нулі. Це коли прильоти, це коли міни, снаряди, коли одним махом вбивали. Амплуа сильної жінки. Я розумію, що треба поплакати, але якось воно не дуже виходить. Я навіть коли, скажімо, хлопців дуже багато пішло, ну, задвохсотилось, я не змогла проронити отак от і сльозинки. Цей механізм контролю, ну, це, мабуть, звичка за 4 роки війни. Мужики впадали в психози і в істерики, а мені не можна було. Я була єдина жінка, яка, коли я могла їм сказати: хлопці, ви ж дивіться, я з вами, я жінка, і я з вами. Разом ми на одній позиції, ми під одним обстрілом з вами.
І це допомагало. Почала боятись маленьких просторів, тому що, ну, мабуть, оцей взрив в машині дав своє. Тобто у мене розвилась клаустрофобія. У мене може змінитись настрій буквально за пару хвилин. Мені може бути добре, потім мені погано, потім в мене агресія, потім апатія. І це може проходити за день, це циклів дуже багато. Знали і про лікування мої, знали про діагнози мої, і знають, що є проблема, знають, що з мамою зараз не дуже легко, але приймають. Я думаю, що я виконала свій обов'язок по відношенню до України. Коли мені погано, я сюди приходжу. Я можу годинами сидіти і дивитись на воду. Коли я зараз тут, <laughs> я, мабуть, дуже часто згадую, коли я була там на нулі. У мене постійно є почуття провини. Я постійно її відчуваю. Я не можу нічого з цим зробити. І перед Сашою, і перед іншими теж. Знаєте, дуже багато людей, які дуже беруть близько до серця. І, ну, я живу, а вони ні. Я дуже хочу, щоб я була повноцінною людиною, яка може відпустити все це і жити далі.